Народився.
Славімо його.
Садовий, пані Оля, отут я стою з людьми і всі питають, як ви себе почуваєте, чи вас не, вас не зацепило, все нормально?
Добре, добре, Богу дякувати за його. Богу дякувати за його ласку, все в порядку.
Слухай, я не знаю, чи то вам дякувати, чи то вас сварити, розумієте? Бо ви- то ж, то, то, ну, але ви знаєте, <laughs> ваша мужність сьогодні захопила всіх в Україні.
Ну, вже як є. Вже як є, знаєте.
Тому я хочу вам подякувати за ваше служіння громаді, за вашу роботу. Ми вас окремо, знаєте, віддячимо. Ну і хочу вам, знаєте, також так зауваження зробити, що коли тривога, дуже вас прошу, коли тривога, то будьте в спокої. Тому що я розумію, що є ділянка, треба її прибрати, ну але ваша безпека перш за все.
Добре.
Домовились, пані Оля?
Дякую, дякую. А ще, Андрій Іванович, от я вже хочу таке, раз ми вже по телефону спілкуємося.
Так.
Е, от з, е, ці от гарячі лінії на міста, у мене сусідка Анцис.
Ну-ну.
Чи таке можливо, щоб от не розглядалися її е, неправові?
Та дивіться, зараз ми з вами говоримо з цілою Україною, бо я спікерфон включив. Ми по, по вашій сусідці розберемося окремо. А бачите, от ви, пані Оля, молодець, зразу треба пару питань берете. Дякую, пані Оля.